Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Від ночі до ранку. Росія знову у вогні. Сотні загиблих і поранених. Об'єкти ударів і зон ризику. Москва і Підмосков'я, Домодєдово і Жуковський, цивільні аеропорти закриті. Подольськ, активна робота П П О триває досі. Численні сигнали тривоги по всьому мегаполісу, задіяні засоби, ударні Б П Л А. Ракети невстановленого типу, ймовірно, частина модифіковані Грім-два або далекобійні дрони «Камікадзе». Наслідки ударів, транспорт, повне блокування аеропортів, перенесення або скасування рейсів, автомагістралі на виїздах із Москви забиті машинами, багато цивільних намагається залишити місто. Транспортний колапс у центральних районах, збої громадського транспорту, інфраструктура, окремі пожежі біля об'єктів енергетики і логістики, інформація уточнюється, переривання роботи радіоканалів, управління повітряним рухом, психологічний ефект, паніка серед населення, спонтанні черги в банкомати і на заправки. Реакція влади. Мер Москви, П П О працює зночі, частину цілей збито, прохання зберігати спокій, Кремль, закриті наради в Радбезі, посилення охорони стратегічних об'єктів столиці, підготовка до інформаційної кампанії із заспокоєння неофіційно. У Еф Ес Бе і Генштабі обговорюють, що війна остаточно перейшла на територію Р Ф у постійному режимі, ключові ознаки нового етапу війни. Що змінилося? Удари стали регулярними, а не поодинокими акціями. Система П П О Р Ф втрачає здатність одночасно прикривати фронт і мегаполіси. Населення центральної Росії остаточно втратило відчуття далекої війни. Паніка в тилу стала системним явищем, а не реакцією на поодинокі вибухи. Це принципово нова реальність. Війна вийшла за рамки прифронтової і тепер щоденно руйнує інфраструктуру Р Ф. Коротка аналітика, стратегічна ініціатива України. Регулярні удари по Москві показують, що українські сили мають технології і логістику для проєктування сили на шістсот-вісімсот кілометрів, деградація систем управління, параліч аеропортів, збої в перекиданні вантажів, поранених особового складу, психологічний ефект. Щоденні тривоги і блокування столиці підривають довіру до керівництва Р Ф. Імовірні наслідки – збільшення спроб російських ударів по цивільних цілях в Україні як помсти, нові хвилі бунтів і дезертирств серед мобілізованих, спроби Кремля залучити посередників для паузи і переговорів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.